Друзі, вітаю, миру добра. Про ухилянтів. Не зупиняються закидати нам оці маніпуляції з приводу, хто там ухиляється, від чого. Подивіться відео, будь ласка.
Будь ласка.
Я з вами вообще взагалі спілкуватися не збираюся.
Не збираєтеся. Знаєте, хто такий ухилянт? Ви давали Присягу?
Я знаю, хто такий. Я знаю, хто ви такий.
Хто?
Я вже бачу.
Хто? Ви знаєте, такий ухилянт? Ви присягу давали на захист держави?
Звісно.
Неухильно захищати кордони, народ. Ви неухильно де захищаєте? Від тисячі кілометрів від...
Ні, кордони, народ, це там немає такого присяги.
Ні, а як є? А є неухильно захищати слова? Є? То хто ухилянт в нашому випадку?
Ну, я не знаю.
Ну ви не знаєте. Ви давали присягу, але ви за 1000 кілометрів від фронту. То хто у нас ухилянт? Згідно 24 пункту 2 поліцейські так само. Згідно агресії мають захищати народ. Що робить тут поліцейський? Так само, як ви. Захищають.
Побачили, так? Я думаю, що всім нам зрозуміло, а зараз ми можемо закрити цю тему про ухилянтів. Тому що ухилянт той, хто ухиляється від служби, а давав обов'язок служити, ви розумієте, хто, так? Це військові, це поліція, це держслужбовці, це вони давали клятву, вони давали присягу служити і захищати. От ті, хто дав цю клятву, от хай її виконують в першу чергу, а потім вже будемо говорити про все інше. Тому от знову ж таки оця маніпуляція, вона має зникнути з наших очей, з наших ушей, вилетіти з наших мізків, і ми маємо розуміти, хто ухилянти. Доки ці ухилянти ходять отут серед нас, вони ухилянти, і вони мають захищати. А потім, якщо вони зникнуть з наших очей, потім будемо говорити далі.